І ви побачите, який ми отримали результат. Ми це зробили спеціально от зараз, якраз для цього випуску, тому що щоб це було все максимально свіже і на зараз. Тепер ми бачимо, що нам Facebook показує, скільки приблизно ми людей можемо отримати, скільки лідів. Зараз будемо все це управляти. Ми виставили бюджет $30 в день для того, щоб зробити швидкий тест, як ви бачите. Я хочу вам дати 5 помилок, які найбільш болючі і яких точно вам треба уникати, якщо ви думаєте про цей бізнес. Привіт, друзі! Дуже радий бачити вас сьогодні на другому відео нашої серії, де ви навчаєтесь тому, яким чином ви можете стартувати власну міні-діджитальну агенцію. Сьогодні ви дізнаєтеся, як всього за один день отримати клієнта, який буде готовий заплатити вам 300, 500, а можливо більше 1000 доларів за ваші послуги. Більше того, які навіть можете не ви давати, а ці послуги може надавати інша людина, яку ви будете для цього залучати. Як ви, мабуть, зрозуміли, в цьому і є один із секретів успішності цієї бізнес-моделі. Вам просто треба вміти правильно знаходити клієнтів і делегувати роботу виконавцям. І цьому ми вас навчимо. Я ділюсь тим з практики, тому що для того, щоб зрозуміти, наскільки ця бізнес-модель успішна, ми навіть самі в певний час вирішили стартувати власну бутікову міні-агенцію для того, щоб відтестувати це все на практиці. До речі, ось фото, як виглядала тоді наша агенція. Ці просто двоє людей працювали з нами для того, щоб ми могли запустити і вести багато проєктів успішно. Більше того, одного з них звати Артем, він буде також вам допомагати в тому, щоб ви стартували вашу власну онлайн-агенцію. І саме головне, що ця модель, вона абсолютно застосовується до різних бізнесів. Якщо ви хочете займатися продажем SMM послуг, чи контекстної реклами, чи маркетингу, чи дизайну, чи веб-дизайну, чи UI/UX дизайну, чи графічного, чи ілюстрації, чи 3D-моделювання, ви можете самі обирати, чим ви хочете займатися. Навіть HR чи Project Management, ці ніші також можна вести як діджитальну агенцію. Більше того, ця модель абсолютно круто застосовується, якщо, наприклад, ви репетитор, або ви хочете продавати свої знання чи знання інших людей як репетиторів для того, щоб один на один працювати з дітьми. Ця модель також підходить абсолютно і повністю. Це друге відео з нашої відеосерії про те, як стартувати власну міні-діджитал агенцію. Якщо ви не знаєте, де отримати доступ до всіх відео, до всіх матеріалів, які ми для вас підготували, то під цим відео є посилання на сторінку, де ви можете залишити заявку і отримати все, що стосується запуску вашої власної діджитальної міні-агенції. Зробіть це прямо зараз, ми продовжуємо. Переходимо прямо до справи. Зараз я покажу вам, яким чином ми досить швидко стартували рекламну кампанію для того, щоб отримати наші перші заявки. І я потім поділюся, яка середня конверсія заявок в оплату. Вам треба розуміти, що є різні варіанти для просування своєї діджитальної агенції або своїх послуг. Їх безліч, як безкоштовних, так і платних. Я особисто люблю платні, тому що вони трішки спрощують всі процеси, і ми йдемо в інтернет і прямо кажемо, нам потрібна така-така аудиторія, ми готові з нею заплатити, будь ласка, Facebook, там, Instagram, Google, YouTube, дай нам її. І ми з нею будемо працювати. Для мене це виглядає набагато простіше. І якщо клієнт може вартувати 30, 40, можливо $50, навіть нехай 100, хоча зазвичай він коштує набагато дешевше, то він вам платить $300 чи 500, ви рахуєте самі. Якщо ви навіть заробляєте 300 баксів в місяць, що небагато, ми будемо рекомендувати вам заробляти більше і покажемо, як це робити правильно. Ви купили клієнта за $50, ви, наприклад, віддали на реалізацію послуги ще 100, ви 150 заробили в цьому місяці. І якщо ви все робите правильно, то в наступному місяці ви заробите вже не 150, а 200, тому що ви знову не будете втрачати гроші на те, щоб знайти цього ж клієнта заново, він буде з вами. І в середньому задоволені клієнти знаходяться в агенціях від 3 місяців до років. Тому, друзі, зараз ви бачите, яким чином ми стартували платну рекламну кампанію для того, щоб залучити клієнтів швидко. І ви бачите, який ми отримали результат. Ми це зробили спеціально от, зараз якраз для цього випуску, тому що щоб це було все максимально свіже і на зараз. Ну і більше того, ви можете повторити те, що ми зробили в цьому відео. Однак я вам бажаю все-таки вивчити досконало, як працює ця модель, тому що тільки вміти цей компонент трішки буде недостатньо. Вам треба розуміти, як працювати з клієнтами, скрипти переговорів мати, вміти їх закривати, вміти реалізовувати послугу за рахунок інших людей. Ми це все вам покажемо, тому все покроково. Домовились? Отже, починаємо. Саме просте, що ми взяли, це Canva. Скоріше всього, ви знаєте цю аплікацію. Ви можете за допомогою неї створити досить швидко прості, гарні креативи. Більше того, ці креативи взяті з заготовок вже самих шаблонів в Canva, їх не видумували, не створювали. Ми просто взяли те, що вже було готово, і швиденько додали те, що нам потрібно в плані тексту і оферу, тобто самої пропозиції. В даному випадку ми написали, як просувати бізнес в соцмережах. Це досить цільовий запит. Ми далі закривали цих клієнтів на консультацію, для того, щоб вже через консультацію ми підказали саме власникам бізнесу, що їм треба робити для того, щоб був результат. Ну і відповідно потім в них питання виникає, хто нам це все зробить, тому що зазвичай власник бізнесу не хоче це все робити самостійно. Коли ми зробили креатив в Canva, далі ми переходимо в Facebook і тиснемо «Створити нову рекламну кампанію». Тут ми обираємо ліди, тому що наша основна задача – це отримувати ліди. Так, це платна рекламна кампанія. Якщо ви вирішите робити щось безкоштовно, ми також покажемо багато способів, як безкоштовно можна залучати для себе велику кількість клієнтів. Тепер, що важливо, ми обираємо миттєві форми. Миттєві форми – це значить, що ми прямо в Facebook і будемо генерувати ліди. Нам не потрібен сайт для цього, і людина, коли буде клікати на нашу рекламну кампанію, то прямо в Фейсбукові вона буде заповнювати форму і відправляти нам свої дані. В цьому є теж ще певна перевага. Є плюси в сайтах, є плюси в цих формах. Форма просто налаштовується набагато швидше, тому ми це все вам показуємо. Тепер ми бачимо, що нам Facebook показує, скільки приблизно ми людей можемо отримати, скільки лідів. Зараз будемо все це управляти. Ми виставили бюджет $30 в день для того, щоб зробити швидкий тест, як ви бачите. А далі обираємо вік. Тут, в принципі, ви можете обрати свій. Ми обрали таку, мабуть, середню якусь категорію підприємців, які активні в інтернеті. Це дещо з нашого досвіду, можете теж це використовувати. Далі ми обираємо обов'язково ручні плейсменти і тут прибираємо комп'ютер, тому що, як показує практика, мобільні користувачі, вони і дешевші, їх більше. Ми також прибираємо стрічки, прибираємо оголошення in-stream, стрім і пошук, і рекламу в статтях. В даному випадку ми зробили креативи, як ви бачили, для реклами в Stories чи реклами в Reels. Чому саме так? До речі, я можу сказати так, що ви можете отримати, мабуть, кращі результати і швидші, якщо будете робити рекламу в стрічці. Але в даному випадку ми просто пішли від того, що знайшли цікавий шаблон в Canva, і саме тому ми обираємо з вами стрічку. Тепер ми налаштовуємо нашу кампанію. В принципі, бачите, як ми це робимо, ви можете робити так само. Ми додаємо креативи, у нас їх буде два. Я можу сказати з досвіду, що якщо ви будете робити рекламу в стрічці, то ви можете претендувати на те, що вартість заявки буде дешевша, ніж з Reels. Тому що Reels чи Stories – це більш той формат, коли люди просто швидко клікають чи свайпають свою стрічку. І, як показує практика, в них фокус набагато менший. Але ми це зробили ще з іншої сторони, щоб подивитись, яка буде вартість ліда в Фейсбукові в одному із самих таких от важких плейсментів. Нам це було дійсно цікаво. І ми досить здивовані результатом, ви зараз це побачите. Я особисто думав, що він буде набагато дорожчий, але виявилося, що це не так. Опис нам тут особливо не потрібен, тому що це в нас реклама йде не в стрічку, а це реклама йде в Reels чи в Stories. Обираємо заклик до дії подати заявку. Це важливо для того, щоб люди могли прямо в Instagram зареєструватись. Що ще круто в цьому всьому, то що дуже часто контакти людини, яка хоче зареєструватись, вже підставляється форму, тому їй треба натиснути просто відправити свої контакти і все. Тепер ми обираємо детальний таргетинг, це так звані інтереси. Звісно, ми обираємо бизнес, це наша найбільша аудиторія. Далі Facebook нам дає багато рекомендацій. Тут можемо брати, можемо не брати. Можна, в принципі, було б залишити бизнес як одну широку аудиторію, вона б теж непогано працювала. От, але ми трішки більше її розширили, ми додали онлайн реклама, це ті люди, які цікавляться онлайн-рекламою. Тут, звісно, можуть залітати до нас і маркетологи, але можуть бути і власники бізнесу, які саме цікавляться тим, як налаштувати для себе онлайн-рекламу. Також додаємо бюджет кампанії Advantage Plus. Тут це більш зв'язано з тим, як будуть наші кошти розподілятись між рекламними кампаніями. Так, ще раз все просто перевіряємо і публікуємо. Тепер давайте подивимось, що в нас вийшло. Як ви думаєте, чи вдалося нам за наші 30 баксів отримати заявки? Чи вдалося нам отримати цільову аудиторію, якій можна запропонувати нашу послугу і продати? Чи ні? І скільки коштує одна заявка? Як ви бачите на скріншоті, нам вдалося отримати 5 лідів за вартістю $8 14 центів за одну заявку, і всього ми витратили $40 71 цент. Це, до речі, непоганий результат. Я думаю, що буде дорожче саме з Reels. Декілька важливих моментів тут, які треба вам розуміти. Дивіться, що перше, взагалі ціна непогана, але це тільки перший день реклами. Facebook ще, в принципі, не встиг навчитись тому, хто наша ідеальна цільова аудиторія. Тому, якщо ми будемо продовжувати крутити цю рекламу, то вона буде, відповідно, оптимізуватись і вартість буде знижуватись. Другий важливий момент. Якщо зробити цю саму рекламу в стрічці, то вона буде ще дешевшою одразу.
Тому це теж варто враховувати. Рекорд в нас був – це декілька доларів за заявку, декілька доларів. Але я не буду брати цей показник за референс, тому що у вас може бути більше. Скажімо, що ви зможете робити за 5-6 баксів. Як це, до речі, роблять одні з менторів нашої програми по запуску вашого міні- digital-агентства. Це хлопці з агенції «Перше». Подивіться, ось їхні креативи, і ми бачимо, що в них вартість за заявку приблизно $6. Тепер, яка буде вартість клієнта? Вам треба зрозуміти, що не всі ті люди, які залишили заявку, вони будуть у вас купувати. Більше того, не всі люди навіть будуть з вами спілкуватись, тому що хтось просто залишив, потім забув, потім передумав. Тут багато різних історій. Приблизно половина з цих людей, інколи більше, вона вийде з вами на контакт в плані Zoom-зустрічі або можливості з вами поспілкуватись про те, як ви можете покращити її бизнес чи те, що ви пропонуєте за допомогою вашої агенції. І загалом, якщо подивитись на кількість реєстрацій загально, то в середньому конверсія буде від 10 до 25%. Це значить, навіть в нашому випадку нам клієнт міг би вартувати від $80 десь приблизно до $30. Відповідно, це ми тільки почали, ми не робили оптимізацію, ми не робили рекламу в стрічці. Тепер питання, чи варто це того? Якщо ви можете піти в Facebook і просто сказати: Facebook, я хочу купити за 30 чи за $50 клієнта, який мені принесе 150 чи 200 чи 300 чистими кожного місяця. Чи готові ви були б це зробити? Я показую вам це все не для того, щоб зараз якось похвастатись, а для того, щоб показати, що ця можливість набагато простіша, ніж здається. Дуже часто ми, як люди, любимо поскладнювати певні речі. Хоча в цьому світі все набагато простіше. І для того, щоб заробляти нормальні гроші, не потрібно робити якихось важких, складних речей. Цьому, друзі, можна навчитись 30 днів, і ми вам допоможемо. І тепер, розуміючи, що ця модель досить проста, ви можете залучати клієнтів буквально за один день. Більше того, це можна зробити навіть безкоштовними способами в тому ж Інстаграмі. Ми також будемо розповідати, як це все робиться. Я хочу вам дати 5 помилок, які найбільш болючі і яких точно вам треба уникати, якщо ви думаєте про цей бизнес. Помилка номер 1. Наймати працівників завчасно. Ця модель працює так, що ви виплачуєте за виконану роботу тільки тоді, коли ви отримали дохід. Це не працює навпаки. Тому ви не набираєте собі співробітників наперед, ви не підписуєтесь з ними там на якусь зарплатню до тих пір, поки у вас немає клієнтів. Процес відбувається так, що спершу клієнт, він зацікавлений, він виплачує вам гроші, потім під його задачу підбирається людина, яка буде її реалізовувати. Тому що цих людей підібрати досить легко і швидко. Не треба цього боятися. В деяких випадках, якщо ви самі вмієте, добре, ви можете самі реалізувати цю послугу. Якщо ні, не питання, ви дуже швидко зможете знайти людину, яка зможе вам її реалізувати. Добре? Тому не забігайте вперед. Коли ми кажемо, що для того, щоб стартувати власну міні- digital-агенцію, не потрібні інвестиції, ми це кажемо, тому що це дійсно так і є. Якщо ви будете не допускати цих помилок, то ви не будете витрачати гроші туди, куди не потрібно. Друге, знімати офіс. Вам не потрібен тут офіс, цей бизнес абсолютно мобільний, він працює в онлайні. І, звісно, якщо ви хочете, вам комфортно і подобається, добре робіть це, але не на початку. Спершу почніть заробляти, генеруйте чистий прибуток для вас, який потім ви зможете використовувати правильно. Я особисто не рекомендую знімати офіс, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Хочете працювати десь в іншому місці, окей, підіть, попрацюйте в кафе, Візьміть собі каву, посидьте там пару годин, змініть обстановку. Коли ваш бизнес буде трішки більшим, добре, захочете, ви зможете винайняти собі власний офіс. Або, наприклад, орендувати краще житло, де у вас буде свій робочий кабінет, і працюйте собі там. Третє, вам не потрібно створювати якийсь великий дорогий сайт, шукати розробників, за це все платити гроші. Чи сидіти і там днями ковиряти з конструктором. Якщо ви хочете сайт, що не обов'язково, ви можете зробити на готових конструкторах, їх сьогодні багато, зробіть просто лендінг, односторінковий сайт, який ви зможете створити там за декілька годин. Все. Але і це є не обов'язково. Як зробити той лендінг, який буде конвертувати вам заявки і працювати, ми також вам покажемо і пояснимо. Четверте, не намагайтесь отримувати клієнтів з інтернету, не розуміючи, що таке воронка продажів. Це дуже важливий елемент, тому що поки ви це не знаєте, ви будете палити гроші на рекламу або сидіти годинами і днями ковирятись в безкоштовних варіантах залучення клієнтів, але в результаті ви їх так і не отримуєте, або їх буде дуже мало, і це не буде вас якось тішити. Коли ви зрозумієте повністю, що таке воронка продажів і розберетесь з усіма етапами, ми покажемо про це, до речі, в наступному відео, у вас буде більше розуміння взагалі того, як працює вся ця модель ціляком. Тому обов'язково на наступне відео я вас чекаю на прем'єрі 19:00. І п'яте, не спамте людей з вашою пропозицією. Це дійсно трішки неприємно, тому що коли вам навалюють в особисті купу повідомлень, це виглядає просто як якийсь шлак. Я на це не реагую, наприклад. Я розумію, що більшість також на це не буде реагувати. Якщо ви хочете зробити пряме залучення клієнту, вийти в ринок і комусь щось продати, то це робиться не так, точно не через спам. Вам треба заходити через користь, через те, що ви робите щось корисне наперед. Тоді вас точно будуть помітять, і тоді з вами точно захочуть працювати. Тому, друзі, якщо це відео було вам корисно, ви знаєте, що робити. Ставимо пальці вверх, залишаємо коментарі чи питання, які у вас є. Ми на них будемо відповідати. І завтра побачимось на третій частині нашої прем'єри, де ви отримаєте, по суті, покроковий алгоритм того, як працює ця вся бізнес-модель. Мабуть, це відео буде одним із самих цікавих і найбільш очікуваних. Побачимось!